Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо знову ж таки розбирати друїда. Напевно, думаєте, як вже ти зі своїм друїдом трошечки набрид. Але, ну, хороша новина, розбирати будемо не так довго, більше буду розказувати про те, як саме ця збірка чудово в нас працює. Дивіться, в нас була збірка на катаклізм, яка в нас працювала від нашого шолома, від реву бурі. Вона робила наш катаклізм вмінням вовка. Саме через це цей шолом і використовували. Більше ніяких афіксів нам корисним, окрім сили волі, тут взагалі немає. Тобто, щодо диких інстинктів, щодо блискавки супротив, щодо максимального запасу ресурсу, це все нам абсолютно не потрібно. Нам навіть не цікавий ось цей афікс, що вміння бурі тепер з вірогідністю там дають дух, тому що в нас на кільці, коли в нас працює катаклізм, ми отримуємо максимальний запас нашого духу, тому на цьому шоломі абсолютно нічого цікавого немає. Єдина його, скажімо так, варіативність, навіщо його використовувати, це для того, щоб, очевидно, все ж таки наш катаклізм був також вмінням нашої бурі, і щоб ми отримували бонуси. Наприклад, якщо у нас немає ось цього обладунку, ми могли використовувати з вами обладунок унікальний, те, що нас перетворює на вовка, де він у нас є. А ось. Тобто ми могли використовувати ось цей, якщо б ми його використовували, то ми б просто-напросто б піднімали ще більше наш катаклізм, тобто ставимо ось цей обладунок, і він тепер у нас не п'ять, а дванадцять. Тому що катаклізм у нас вважається вмінням вовка, і також він нам дає можливість посилити це вміння за рахунок ось цього обладунку. Але все-таки ось цей варіант краще. Унікальна броня, тому що там плюс один до всіх пасивок. Але дивіться, в чому ще річ. Коли ми використовували цю збірку, є одна така не дуже класна, скажімо так, штука в цій збірці, що нам потрібно постійно дивитися на ось ці стаки. Тобто нам потрібно, щоб через кожні, ну, вісім хвилин, вісім хвилин, вісім секунд в нашому випадку ми обов'язково протискали катаклізм. Тобто, ну, якщо він у нас, звичайно, доступний. Тобто, якщо ми будемо натискати будь-яке інше вміння, яке не вважається захисним, тобто з захисних у нас тільки бастіон і ось цей крик для того, щоб е, там відхилювати себе трошки і збільшувати урон. А от вміння урагану, воно вважається атакуючим. Вміння ось це базове, воно також вважається атакуючим. Вміння катаклізму також. І вміння ось це основне, воно також в нас вважається атакуючим. І якщо ми під ці стаки протиснемо або ж ураган, або ж ось це вміння, або ось це основне, то ми просто-напросто ламаємо свою збірку, тому що якщо ми не протиснемо під саме ці стаки наш катаклізм, то все піде по одному місцю і ми нормально не зможемо грати. Ми, звичайно, можемо зробити там по-хитрому, дивіться, ми можемо прибрати взагалі звідсіля всі, е, ну, всі поінти, і ми будемо використовувати цю провокацію через кожні двадцять секунд. Але це проблему в нас е, не забирає. Чому? Е, тому що все одно через кожні двадцять секунд, а не через вісім секунд. Ну, у нас є трошечки більше часу просто, щоб побити якимось іншим вмінням, але нам все одно потрібно дивитися за цими стаками, ну зараз їх тут немає, за цими стаками провокації. І це супер незручно, е, тому що, ну, я, наприклад, ненавиджу взагалі ось ці стаки, не знаю, полювати на них, наче на рибалці десь, не знаю, ну, це максимально незручно ні на хардкорі, ні на звичайному режимі. На хардкорі це все може закінчитися ось таким прекрасним для нас, скажімо так, для всіх наших друїдів, прекрасною ось такою штукою. Тому вирішено було змінити цю збірку. Про неї є, скажімо так, розбір на звичайну її версію на каналі, та, що в нас грається через, ну, те, що ми перетворюємось на вовка, через рев бурі, через ось цей шолом. І на сайті, по суті, є ще одна збірка. Чомусь мало хто з гравців про неї там розповідає довго, мало хто приділяє їй увагу. Ну, збірка і збірка, що там з неї взяти, так? Але, так, давайте ввімкнемо, щоб це не було супер довго. Ввімкнемо наше зілля, хоча, мабуть, уже наговорили на декілька там хвилин. Дивіться, але ця збірка, друзі, вона абсолютно просто-напросто незручна. Так, вона найсильніша, але нам постійно потрібно ну, якимось чином слідкувати за цими стаками. Ми не можемо протиснути інше вміння через вісім секунд, або через дванадцять, або через шістнадцять, або через двадцять. Це сто відсотків, ну, дивлячись, скільки їх у вас тут. Наприклад, через вісім секунд я сто відсотків не маю протискати ніяке вміння, я маю протиснути саме катаклізм.
Або просто чекати, поки е, він е, відновиться в мене, і обов'язково його натискати під ось ці стаки. Тобто я не маю протискати ні ось це вміння, ні ось це вміння, ні наш ураган, який дає нам також захист двадцять відсотків. Тому це максимально незручна збірка, некомфортна для е, нашої гри. Тому е, на сайті пишеться, що є ще одна збірка, вона типу для, е, пишеться тільки там для восьмого сезону. Типу, що на звичайному режимі її використовувати, ну, там немає сенсу, тому що немає бонусу від сезонної сили, але е, все одно на ту сезонну силу не дає вона там супер ніякого урону, ну, може на п'ять порталів вище ми пройдемо. Ми можемо використовувати її ось таким чином. Є варіант залишити ті предмети, які в нас були під цю збірку. Також ми можемо поставити інші предмети, щоб була у нас можливість додатково свій урон посилити, наприклад, ось так зробити, але тепер у нас не буде броні. Можемо одягти інші рукавиці. Дивіться, якщо ми будемо використовувати ось цей варіант з іншими предметами, то нам потрібні на речах, на наших черевиках і на наших рукавицях нам потрібна інша закалка. Нам потрібно, щоб, щоб ми отримали закалку ось третю по списку, плюсик до нашого обладунку урагану. Не до урагану вже, а до нашого обладунку. Навіщо це нам потрібно? Коли ми будемо його протискати, він просто буде мати не ось такий радіус, а просто-напросто, ну, ширший. Але нам це не критично, тому ми можемо залишити просто, ну, попередні наші предмети, і нехай все залишається таким же самим чином. Давайте швидко оглянемо предмети, тому що тут змінюється, все залишається абсолютно тим же самим чином, змінюється тільки наш шолом. Ми тут використовуємо руну Нагузал. Ми не будемо протискати ні ворона, ні вовка, тому що це наші вміння виключно для того, щоб запрацювала ось ця руна. Ми можемо також грати і без них, але про це трошечки пізніше. І ми будемо використовувати шолом молитву Василя. Чому? Тому що тепер, коли ми будемо наносити монстрам урон, ми будемо перетворюватися у ведмедя, і наші навички землі також будуть вважатися вміннями ведмедя. Тобто без цього шолома ми е, таким чином грати не зможемо. Тобто нам він обов'язково потрібен для цієї збірки. І на цьому етапі зупинимося трошечки довше. Чому? Нащо нам цей шолом? Чому ми його беремо? Дуже просто. У нас є таке цікаве вміння, кам'яний оцей вибух.
Про це в самому вмінні ніде взагалі чомусь не пишеться, але в ньому є дуже цікава штука. От дивимося тепер наші стаки. У нас їх мається бути чотири. Так, їх чотири, і дивимося, що ми маємо через кожні вісім секунд протиснути якесь вміння незахисне, щоб воно нанесло overpower damage або ж надсильний урон. І дивіться, в чому сенс. Ось це вміння, мало хто чомусь про це, ну, не знаю. Чомусь не дуже сильно про це розказують гравці. Коли ми б'ємо цим вмінням, тепер завдяки шолому воно вважається навичкою землі. І тепер, друзі, це вміння перетворює нас на ведмедя. І ми тепер можемо цим вмінням набирати стаки. Але дивіться, в чому сенс. Так як це вміння не наносить подавляючого урону, тобто коли ми його протискаємо, стаки в нас залишаються. Що це означає? От ми можемо навіть його втримати, неважливо. От ми його тримаємо просто-напросто з вами. І от вибухає воно, і по монстрам б'є. І стаки все одно залишаються. Ми протискаємо наш захист, стаки залишаються. Ми протискаємо нашого, е, наше також захисне вміння на ведмедя, стаки знову залишаються. Ось ці вміння ми їх, їх не чіпаємо. Можемо їх просто-напросто якось переставити, щоб вони нам не заважали. Ну я, наприклад, цією клавішею просто рухаюся, цю взагалі не натискаю, тому вони просто от в мене на панелі знаходяться. І от дивіться, в цьому, в чому сенс. Коли ми протискаємо тепер наш катаклізм, він сто відсотків подавляючий, і стаки знову пішли. І от ми можемо бити, бити далі цим вмінням, і в будь-якому випадку, що б ми не натискали, тобто що наш е, кам'яний оцей вибух, е, що наш е, е, захисний е, обладунок, що е, наш крик захисний, тобто будь-що, що ми будемо натискати, не буде спадати наша пасивка, і нам тепер не потрібно за неї ніколи взагалі дивитися. Я вважаю, що це супер класно, це, мабуть, найкраща збірка, яку тільки могли е, придумати гравці. Я не знаю, просто досить неочевидно, що ось це вміння, воно е, не має змоги, е, так як воно підтримуюче, воно не має змоги наносити подавляючий урон. А це якраз те, що нам потрібно. Вона, е, Ця збірка вирішує нашу проблему, щоб не дивитися на ось цю панель, на ось ці всі навички. І просто ми знаємо точно, що коли ми будемо бігти і чимось бити, там натискати захисні вміння будь-як. Що сто відсотків наше вміння катаклізм, ну, що б ми не натискали, все одно ці вісім стаків наберуться в тому чи іншому випадку, поки він відновиться от за дев'ятнадцять секунд. Тобто ми сто відсотків більше, ніж дев'ятнадцять разів чимось вдаримо. І він буде подавляючим або надсильним. І кажуть, що ця збірка не працює, не знаю, навіть на Петері дев'ятого сезону вона пройшла у мене, мабуть, чи сімдесятий портал, чи щось таке. Тобто не обов'язково вона буде для тільки восьмого сезону, я обов'язково про неї, я думаю, та давайте навіть зараз подивимося швидко предмети. Не буду сильно довго про них розповідати, ми всі їх і так бачили, просто щоб було зрозуміло, що саме ми тут будемо використовувати. От, наприклад, ось цей бонус сімсот двадцять буде кап його сорок відсотків, але все одно, до цього часу ще ця збірка працює. Так, дивимося наші штани. До речі, тут на черевиках неправильний аспект, залишив я з попереднього вміння. Тут буде логічнішим використовувати, друзі,
Какие-то пожелания?
з попереднього білду залишив просто-напросто. Тут буде класно використовувати або от аспект метаморфози, щоб переміщатися швидко, якщо нам потрібно грати в якихось швидкісних порталах там або ар ді. Або якщо ми хочемо бути нестримні і ще чотири секунди після того, як в нас працює наші також штани, і щоб ми постійно рухалися швидше, ми можемо використовувати ось цей аспект, щоб збільшити швидкість свого руху. Бо тут більше ніякого корисного аспекту ми взяти не можемо. Тобто ось ці два можемо з них якийсь потрібний нам обрати. Все інше нам тут, ну, не цікаво просто-напросто.
Светлая аура.
Так, ну і дивимось. На зброї у нас таким же самим чином залишаються всі закалки, такий же самий аспект, як і був у нас до цього, змінюються тільки руни. Ми тут використовуємо Ігні Кве і в шоломі Нагузал. Це щоб підняти свій урон. На Ігні Кве, щоб на нас постійно діяв бастіон, якого на панелі навичок немає, але він у нас є в дереві навичок. Амулет залишається таким же самим чином. До речі, дивіться, чому тут закалки таким чином в мене, скажімо так, ну, знаходяться. Логічніше було не закалки, вибачаюсь, аспекти. Ось це аспект, який дає від наших е, е, вмінь ультимативних, тобто від нашого катаклізму, помістити на зброю. Але я вирішив їх змінити місцями. Чому? Е, мені подобається там, де ми е, знаходимося в якихось, знову ж таки, івентах на босах, на е, Е, наприклад, там тій же Орді або в невеличких рівнях ями, мені потрібен відразу урон. Я не хочу нічого копити, збирати там десять цих стаків. Я хочу, щоб ми наносили відразу, ну, зі старту більше урону. А ці стаки нехай там далі собі е, накопичуються. Е, якщо ви це все перевірите, ось так воно буде е, в швидких е, збірках працювати краще. Тому що, наприклад, якщо ми беремо е, цей е, аспект, який в нас на е, наші вміння ультимативні, от він дає двісті відсотків замість ста п'ятдесяти, якщо він знаходиться на зброї. А ось цей аспект, те, що в нас на зброї зараз дає, ну, сто двадцять шість, в ідеалі сто тридцять, він на амулеті буде давати там дев'яносто з чимось. Тобто, грубо кажучи, ми, якщо б було б сто тридцять, то це б ми на, ну, як мінімум, уже тридцять відсотків просто будемо постійно наносити більше урону, а не в тому випадку, якщо б ми ось цей аспект носили на зброї, а ось це, що у нас на зброї, на амулеті. Тобто мені краще, щоб урон був постійним, тому що отруювати ворогів ми будемо постійно. Ну, ми постійно б'ємо і катаклізмом, але тут він спочатку накопичується, потім спадає цей ефект. От мене такий ефект влаштовує, але не на швидкі якісь проходження, тому саме залишаємо таким чином. Дивіться, кільце в нас залишається таке, як в нас і було, щоб наш катаклізм е, нам постійно давав змогу мати е, нескінченну кількість нашого ресурсу. Ну, за рахунок цього можна було б взяти кудись руну Коакс, але я її не дуже сильно полюбляю, і вона глобально не впливає на нашу збірку, тому залишили е, таким чином. Е, так, тому що, ну, там потрібно перероблювати речі, незручно з нею грати, якщо чесно. Ну і наше кільце тут, я думаю, все очевидно, теж щоб посилювати е, нашого персонажа. Ну, давайте швиденько подивимося просто-напросто наші е, навички, як вони у нас виглядають. Дуже швидко пробіжимося, не будемо пояснювати. За це вміння пояснили, що ми його використовуємо виключно для того, щоб просто-напросто якимось чином нам викликати форму ведмедя за рахунок нашого шолому, і воно не наносить ніякого подавляючого або ж насильного урону. Воно тут головне, воно нам не збиває стаки, тому що ось це вміння буде збивати, ось це буде збивати, це буде збивати, це і ось це, і будь-яке інше. Е, міньйони, чому ми їх не протискаємо, вони збивають наші стаки. Ось це вміння захисне, ну воно і захисне, і атакуюче в той же час, воно збиває стаки. Тобто тут все, що завгодно, буде збивати стаки.
А це єдине вміння, яке не наносить надсильного урону. Це не виправляли на тестовому сервері, означає, що це так і має це бути, тому мені здається, що буде сенс його використовувати. Також далі тут пробіжимося по цим вмінням. Я їх вибирав виключно для того, щоб отримувати ще менше урону. Ми можемо зробити трошечки по-іншому. Ми можемо зробити ось так. Типу вкласти максимальний запас нашого ресурсу і таким чином підняти, типу, там на якийсь нуль нуль там скількись відсотків наш урон. Але я, мабуть, залишу ось таким чином, так як воно в нас і було. Далі тут все зрозуміло. Ось це вміння дуже класне, тому що це як наш ураган, але по суті, ну, якось це вміння. Нам його можна комфортно протискати, не переживаючи за те, що ми зіб'ємо знову ж таки свої стаки, тому що воно є захисним. Тобто ми, якщо використовуємо цю пасивку, а ми її використовуємо, ось це вміння нам буде заважати і збивати нам стаки, тому що не раз говорили про це. Я в варіанті, коли був ось цей ураган у нас, я його прибирав просто-напросто зі збірки, ставив е, ось цей крик для того, щоб просто там піднімати собі урон або отримувати більше духу, щоб наносити більше урону. І, е, ну, припустимо, брав все, що завгодно, щоб просто нам не заважало ось це вміння, яке нам збиває нашу пасивку. Тому ось це вміння захисне не збиває, це не збиває, і це також е, вміння захисту, воно нам нічого не зіб'є. Що прекрасно. Ну, ці пасивки зрозуміло. Дивіться, ось ці вміння е, також тим чи іншим е, чином ці пасивки нам допомагають. Ось ці вміння можна не брати. Якщо ви не хочете використовувати, наприклад, руну Нагу, ви можете зробити ось так, прибрати ці чотири поінти, куди їх можна вкинути, якщо ви не хочете грати через ось ці вміння. Та дуже просто, туди, куди вам подобається. Ви можете, наприклад, збільшити час відновлення нашого урагану, ви можете вкласти їх чудовим чином в ось цю пасивку, яка нас захищає. Можемо їх вкласти в ось цю пасивку прекрасно, яка буде давати нам більшу кількість урону. І коли ми будемо грати, наприклад, ось таким чином, що ми ці вміння скинули, наприклад, ми це підтверджуємо, можна ще в захист от ще одне вміння вкинути, і ми просто зможемо переставити трошки наші вміння. Сюди поставити наш захист, щоб протискати його ще вручну. Це буде взагалі, як на мене, ідеально. А ось це вміння ми на панель можемо взагалі не виставляти, для того, щоб воно нам не заважало на босах, наприклад. Тобто ми його просто можемо, ну, не ставити, щоб на ось цю клавішу просто пере-, переміщуватися, все.
І ось так буде виглядати е, наша панель навичок. І це буде ідеально, наприклад, для хардкору. Тобто, що б ми не протиснули, сто відсотків першочергово ми зловили з вами наші стаки, все. І далі просто бігаємо, б'ємо час від часу ось цим вибухом, для того, щоб просто ці стаки накопичувались. Це все е, залишаємо, протискаємо як хочемо, тому що це все захисне. А ось це вміння в нас буде сто відсотків тепер наносити подавляючий урон. Коли ми постійно будемо бити ось цим вибухом і постійно будемо там щось протискати, це не буде мати ніякого значення, тому що це вміння не викликає цього подавляючого урону, і ці всі вміння також вважаються захисними, окрім катаклізму, і вони не будуть збивати нам пасивку. Так, повертаємо, мабуть, наше дерево. Ну, давайте розкинемо так, як воно просто-напросто було, щоб уже, ну, скажімо так, рухатись далі. Тут, я думаю, все зрозуміло, навіщо ми це беремо. Про ці пасивки вже не раз розповідав. Ця пасивка зрозуміло, чому ми її беремо, тому що в нас на нашій зброї урон додатковий від нашої отрути. Ну, або на амулеті буде там без різниці. Ось ці пасивки ми всі знаємо, катаклізм зрозуміло, тут зрозуміло, основна наша пасивка, я думаю, ну, всі в курсі, для чого вона. Е, можна вкидувати в захист, якщо ви хочете ще більше укріплення, е, можна вкинути в урон, знову ж таки, в оцю пасивку. Але, ну, тут вибираєте для себе. Я, наприклад, вибираю постійно більше захисту, тому що е, ця пасивка дуже сильно нам піднімає нашу живучість. Вона, як на мене, досить, ну, корисна в цій збірці. Це от варіація така, як зараз знаходиться на сайті самому. Ну, я вам, в принципі, вже розповів, що можна зробити, щоб, наприклад, не використовувати ось ці пасивки. І якщо ми їх не будемо використовувати, то ми просто-напросто обираємо, друзі, нашу, нашу, нашу. Що ми обираємо? Нашу руну не нагу, а можемо взяти, наприклад, Нео, якщо це якийсь не е, тяжкий контент, тобто руна, яка, де вона тут? Яка дає нам підношення, коли ми не отримуємо урону. А так як ми постійно будемо під укріпленням, тому що будемо бити ось цим вмінням, і цей шолом нам буде давати укріплення, то вона буде працювати постійно. Цей бастіон буде працювати три секунди, одна секунда буде перерви, і, ну, бо нам потрібно, щоб нас не атакували чотири секунди, тому що руна Кве, вона потребує, чи руна Зал. А руна Зал також триста потребує. Тобто одна секунда буде в нас, ну, така перерва, і весь час ми будемо знаходитися або під бастіоном, якщо сюди руну на бастіон поставимо замість руни зал, або ж будемо використовувати руну зал і будемо отримувати на двадцять відсотків більше нашого Х П. Тут уже як кому зручно. Можна також використовувати руну бак. Коли ми просто будемо рухатись, також буде запускатися постійно ця руна і буде працювати наша підвищена кількість здоров'я. Ну, це щоб бігати ось так. Тобто з такою варіацією, без е, компаньйонів взагалі, щоб уже точно нічого нам не заважало е, наносити урон саме катаклізмом. Ну і що ще? Парагон залишився, давайте його теж покажу вам дуже швидко. Е, які саме тут будуть використовуватись е, гліфи. Не будемо довго на них затримуватися і на ось цих вузлах, просто щоб ви розуміли, які ми з них використовуємо. Тому що не один раз про них розповідав я вже і, грубо кажучи, не бачу сенсу просто ще раз про них розповідати. Ну, залишу так, щоб було зручно якимось чином це все копіювати. Щоб було в нас це все доступно. Е, ну, навіть після того, як цей планер е, гравці приберуть, можливо, це комусь просто-напросто знадобиться. Друзі, на цьому моменті, я думаю, що будемо завершувати, тому що навіть е, і почали ми з вами раніше, і наше зілля закінчується. В наступному відео перевіримо з вами, як це все буде працювати на практиці. Відразу скажу, що це буде е, працювати прекрасно, тому що я це вже тестував, але покажу вам, ну, якщо вам це цікаво, е, як цей білд працює е, в ділі, скажімо так. Тому, друзі, на цьому поки що все. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики. Якщо є бажання якось підтримати канал, посилання є в описі. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових відео. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До зустрічі!